Всім доброго дня! Сьогодні двадцять четверте березня, Чернігівщина, стан часнику на сьогоднішній день. Ось це сорт ультраранній. Він ось зараз ось такий розмір. Вчора було тепленько, я весь часник перекатала, пройшлась, пошила землю і трошечки дала аміачної селітри. Ось ультраранній, він ось такої висоти. Інші сорти трішки менші. Ось, наприклад, сорт часнику француз. Це Рози де Лаутрек. Ось він тільки-тільки вилазить. Він менший в порівнянні з ультрараннім часником. Так, це чесник Вісса. Це новий сорт у мене. Я ще не знаю, який він буде, але вже досить гарненько він зійшов. Вісса. Часник Софіївський. Ось такий теж вже гарненький піднімається. Так. Це чесничок Гермідор. Дуже гарний, міцний такий листочок Гермідора. У мене посаджений ярий ще часник. Так, це ще Гермідор. У мене ось такий стан на зараз. Цибуля, яку я садила під зиму, тільки-тільки пролазить. У нас холодно, тому ще такі підношені, тому я температури. Ось дивіться, цибуля тільки-тільки пролазить. Зазвичай вже гарно росте цибуля, то вже воно на тепло. Але я її все одно теж пройшлась, підкормила і спушила землю. Ось так сходить цибуля. Це цибуля, мабуть, якийсь ранній сорт. А ой, це часник. Вибачаюсь, це часник. Ярий, ярий часник. То в мене цибуля ось тут іще теж декілька рядочків. Це голландська якась в мене цибулька. А це ярий часничок, теж він гарненько так проріс. Ось такий стан. Ну, найвище стебло і міцніше. Ну, він і раніше ж достигає, ультраранній сорт у мене достигає.
Копою до десятого червня. Так що ще холодно. Сьогодні місцями дощ виривається. Вчора трошки був на вечір дощ. Ось так росте. Ось тут у мене, я дивилася, сходить цибулька, яка була сіяна під зиму. Чорнушка трошечки, ось вона почала сходити. Я ще досіяла весною цибульку. Ось, ой, повилазила, чи що хтось їй допоміг, коти, мабуть. Ця ще не сходить. Будемо дивитися, коли зійде, посіяна вже в цьому році весною. Ось такий стан цибулі, чеснику на сьогоднішній день. Наступна підкормочка вже буде десь, мабуть, кінець квітня. Буду дивитися по погоді, калійні добрива. На зараз достатньо азотних добрив для чесничку.